А чи ви знаєте, що у мене в Тіктоці півмільйона підписників? І з цієї нагоди я хочу розіграти серед вас 25 тисяч і декілька айфонів. І ніякі лімони збирати не треба буде. Це подарунок від мене. Я пригощаю, друзі, за те, що ми зібрались такою компанією, стільки зробили всього за цей час, і нас же півмільйона. Ми величезне ком'юніті. З цієї нагоди за посиланням в шапці профіля телеграм-канал, де я проведу ефір, ми поспілкуємось, я подарунки серед вас розіграю. Нічого від вас не треба, просто будь на ефірі. Ніяких ні грошей, ні зборів, нічого абсолютно. Це мій подарунок, моя подяка вам за те, що ми стільки часу разом і нас так багато. Все, що треба, друзі, перейти за посиланням в шапці профіля, відкрити телеграм-канал. Хто досі не знає, як це робиться, на три кнопочки вгорі справа треба натиснути і відкрити браузер, і ви будете там. Можете сміливо відправлятися друзям, бо якщо назбереться більше 5 тисяч, я збільшу подарунки від 25 тисяч до 50 і більшу кількість айфонів подарую. До речі, ми постійно в контент-хаті наші розігруємо серед людей айфони, макбуки, айпади, планшети і так далі. Я, до речі, відео вам зараз покажу. Марія, я вас вітаю. Ви знаєте, що ви виграли iPhone? Ви виграли iPhone.
Это просто невероятно.
Та це просто неймовірно. Я просто навіть не очікував.
Ви виграли iPad. Ми вас вітаємо.
Я не вірю прям вообще. Я не можу повірити, чесно. Я сиділа, думала, боже, це напевне якісь, ну не розводно, напевно.
Лохотрон.
Може і ні, але Я вообще не можу просто.
Блін, наскільки люди не вірять, да? Ось такий iPhone. Ти виграв, зараз показую.
Сидів до останнього, ну вообще не ожидав.
Дуже дякую. Боже, яка я щаслива.
У вас а що жінка ще там ще більше рада, ніж ви.
Це просто я.
У нас ніхто не збирає ніякі лімони. Я постійно намагаюсь створити таке середовище, де ми допомагаємо українцям, в тому числі і технікою. Коротше, ми ще робили це до того, як це стало мейнстрімом за лімончиками. Дивіться відео, як це відбувається. Переходьте за посиланням в шапці профіля. Зустрінемось, поспілкуємося. Я, може, зроблю концерт для вас. Розіграємо гроші. Я кажу, якщо збереться нас побільше грошей, подарунків буде більше. Все, друзі, на зв'язку. Ось вам ще шанс поповнити свій карманчик новим телефоном або свій гаманець грошима. Подарунків буде багато. І ще додатковий сюрприз від мене. Все, насолоджуйтесь відео далі. Дивіться, як це у нас відбувається. І слава всім українцям, які досі тримаються. Я вас вітаю. Сергій Іванчук дарує вам Apple Watch. Я вам хочу подарувати.
Дуже приємно.
<laughs> Ви виграли Apple Watch.
Алло.
Я вас вітаю. Ви виграли фен Dyson. Я вас вітаю. Сергій Іванчук вам дарує iPad. Олег, я вас вітаю. Ви знаєте, що ви виграли iPad?
Та ладно.
І чого мені дуже кайфово, що мені дуже подобається, що у нас ці подарунки виграли ті люди, яким, я думаю, вони реально потрібні.
Від чого?
Ночі я вас чую.
Фух, ми до вас добрались, я вам хочу 2000 гривень дати.
Я згодна.
Та дуже дякую, що ви зі мною і що ми з вами стільки справ зробили, і попереду ще дуже багато. Всім па-па.